Мене часто запитують, чи досі жінки продовжують ставити грудні імпланти. Я Павло Денищук, пластичний хірург більш як тридцятип'ятирічним досвідом хірургічним. І сьогодні ми розглянемо ці тренди в пластиці грудей. Зразу хочу сказати, що так, ви знаєте, грудні імпланти ставлять, але якщо взяти в цілому тренди в пластичній хірургії, то на першому місці стала ліпоаспірація, яка витіснила з першого місця грудні імпланти, де вони лідирували на протязі останніх там п'яти-десяти років. Тобто грудні імпланти ставлять, але вони ставлять їх набагато менше, ніж ставили раніше. В такому плані можна сказати, що є певні тренди, які міняються, які мають такий, зокрема, вимогу до більш природної форми грудей. Я маю на увазі більше те, що я спостерігаю себе в клініці, хоча я часто буваю на інших заходах, конгресах, міжнародних конгресах, і ви знаєте, такі тренди вони є більш всюди, тобто жінки стали більш вибагливі до своєї зовнішності і вони хочуть більш природні форми грудей. Тобто, як раніше були варіанти досить часто, мені чим побільше і чим покругліше, чим більш яркі, такого я в своїй роботі не спостерігаю. Хоча, звичайно, такі бажання у пацієнтів інколи ще є. Я не скажу, що це часто. В цій ситуації хоч потрібно ще сказати, що пацієнти хочуть, щоб імпланти були м'ягенькі, щоб їх ніхто не відчув, щоб розріз був схований, щоб він не був видимий, не був невеличкий. Тобто такі вимоги вони є, і сучасні імпланти ці вимоги дають можливість якраз виконати. В своїй роботі я часто використовую імпланти як ергономічні, а також я використовую імпланти, які коректують певні вже опущення жіночих грудей, особливо пацієнтів після пологів. Або, звичайно, бувають ситуації, коли пацієнти набрали ваги, похудали, грудь втратила свої об'єми, вона опустилася. І вже потім пацієнтка набирає вагу, але грудь вже не піднімається. Тому моя завжди порада – тримайте стабільну вагу. Це ваше здоров'я, це ваша краса. Це в тому плані, що якраз це дуже важливо і для грудей. І я знаю, що мої пацієнти, мої підписники знають, що я, якщо до мене пацієнтка приходить ще не рожавша і вже хоче збільшити груди, я буду досить з нею довго говорити в плані того, що, можливо, варто почекати, можливо, варто спочатку родити, а потім вже коректувати вашу грудь. Як правило, в мене такі операції є, що пацієнти вже більш такого віку, вже після тридцяти, коли родила одного, двох, трьох дітей, і вже вона задумалася над корекцією своєї форми грудей. Я в будь-якому випадку буду питати, а коли слідуючі пологи? Якщо слідуючі пологи вона планує ближчим часом, то я говорю, давайте ще, мабуть, зачекаємо, тому що пологи можуть змінити форму грудей, яку ми створимо. Грудь нагрубає, вона під час кормління змінює форму свою, і потім, коли пацієнтка, вона ж і набирає вагу, зокрема, Вона потім хоче прийняти параметри в плані ваги, звичайно, виходить так, що груди втрачають свою принаду, і вони опускаються, як правило. Вони втрачають свій об'єм, і ось тоді якраз є таке золоте правило, вже можемо приступити до корекції форми грудей. І в цій ситуації можуть бути різні варіанти. Це може бути якраз використання імплантів з ось таким маленьким розрізом, але та спеціальних імплантів, я певну форму опущення грудей можу коректувати, використовуючи спеціальні імпланти з мікрополіуретановим покриттям. І це дає можливість мені підняти грудь і зафіксувати, тому що підняти можна любим імплантом. Любим певного об'єму імплантом можна підняти грудь і зробити її стоячою красивою. Друге питання, наскільки це буде стабільно, наскільки це буде е, тривалий ефект. Так ось в цій ситуації якраз виігрує і дає можливість стабілізувати і зробити цей ефект набагато довшим, це використання з таким спеціальним мікрополіуретановим покриттям. В цьому плані якраз і ці мікрополіуретанові імпланти дають можливість і хорошу м'якість, вони мінімізують ризики від капсулярної контрактури. Тобто я дуже люблю ці імпланти, які дають можливість якраз відкоректувати такі складні випадки. Далі я скажу, що зараз досить такий хороший тренд. І я був, до речі, в Колумбії на міжнародному конгресі ай ес е пі ес, там досить такий серйозний був тренд на так звані біоімпланти. Хоча це не нова тема, але досить так активно вона якраз пропагується. І ми вже давно використовуємо, і зараз так більш активніше стали використовувати. Коли я з власних тканин формую об'єм в вигляді, знову ж таки, того ж імпланта, то це вже власний імплант, біоімплант так званий. І я його переміщаю, я його фіксую, там, я проводжу його під м'язом, там цілі маніпуляції є для того, щоб зафіксувати цей якраз біоімплант в верхній частині якраз верхнього полюсу грудей, для того, щоб створити той об'єм, який втрачається частіше всього після просто звичайної мастопексії. І цей біоімплант нам якраз дає можливість якраз сформувати хорошу таку стоячу дівочу грудь з досить таки довгим, довготривалим ефектом. Ну і, звичайно, я не можу обійти е, таку е, операцію, як ліпофілінг. Це класний варіант, який дає можливість зменшити небажані об'єми в ділянці живота, талії, стегон, будь-де. Ми його очищаємо, збагачуємо цей жир і переносимо в груди. І це дає можливість, звичайно, використовуючи не одну секцію, потрібно як мінімум дві, а то й три секції. Ми можемо наростити на два, а то й три розміри грудей, сформувати його, підняти цю грудь в певній мірі, більш гармонійну форму грудей. І зразу хочу сказати, що є дуже багато бажаючих якраз формувати, використовуючи власні жирові тканини, пацієнтів, яких цього жиру нема звідки взяти. От тут дилема. Інколи я рекомендую пацієнтам, давайте, якщо у вас є таке бажання, настирне бажання зробити свої форми грудей, використовуючи власний жир, поправляйтеся, йдіть Якось набирайте трошки ваги, щоб була можливість взяти цього жиру, тому що ми повинні взяти таку кількість жиру, щоб ми не здеформували ті ділянки, звідки ми беремо цей жир. Тобто має все бути гармонійно. Там взяли жиру, там красиво, перенесли в груди, там також красиво. Ну ось, в принципі, я вам розповів з приводу тих можливостей пластики жіночих грудей, сучасних трендів. Якщо вас це зацікавило, можливо, якісь доповнення, можете написати. Хто, до речі, прооперувався, розповідайте свій якийсь висновок, свої враження від оперативних втручань. Та так, підтримуйте український YouTube канал, підтримуйте український контент. Буду вам вдячний за ваші там лайки, підписки. Будьте здорові, красиві, вродливі, з красивими, хорошими формами грудей. Удачі вам!